Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, питання справедливого судочинства, справедливого правосуддя – це питання бути чи не бути в Україні. За 23 роки довели країну до ручки, в тому числі і тому, що в Україні нема справедливого суду. Будь-яка людина в країні знає, що якщо в тебе немає бабок, якщо в тебе немає волохатої руки, якщо в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи крутого адвоката, ти нічого в суді не доб'єшся, ти будеш роками там ходити і правди не знайдеш. У цьому залі серед нас є політв'язні, які на своїй шкурі і на своєму здоров'ї відчули і переконалися у справедливості, в кавичках, нашої вітчизняної системи. Це Юлія Тимошенко, це Юрій Луценко, це Ігор Мосійчук, це Андрій Білецький, це Юрій Шухевич, який ще радянське правосуддя відчув усю його справедливість і об'єктивність. Тому до тих пір, поки в країні не буде справедливого і чесного суду, до тих пір не буде країни. Майдан у тому числі і вийшов, тому що люди не могли знайти правди в судах. Тому що люди бачили, що влада краде, бреше, збагачується, займається корупцією, і ти ніде нічого не можеш довести. Тому люди й повстали. І оті сотні життів, які забрала банда Януковича, ці наші герої віддали своє життя, у тому числі за те, щоб мати справедливу країну і чесний суд, і чесну владу. Ми хочемо мати суд, де будь-яка людина, незалежно від своїх статків, від свого походження, вона знайде там правду, вона знайде там справедливе рішення своєї справи. Від села до президента. Саме тому ми вважаємо, що парламент зобов'язаний нарешті прийняти закони, які змінять систему судочинства в країні. Без справедливого суду немає свобод, без справедливого суду немає інвесторів, без справедливого суду не буде країни, без справедливого суду ми не закінчимо війну. Тому я закликаю колег-депутатів проголосувати ті рішення, які дадуть нам можливість зробити перший крок на цій великій дорозі. Ми повинні відновити в країні справедливість. Вона є, і ми за неї маємо боротися, і сьогодні є можливість показати всій країні нашу боротьбу, проголосувавши за закони про справедливий суд. Прошу підтримати законопроекти, які ми сьогодні розглядаємо. Дякую.
Дякую.